Відео наше буде з того, як поставити спойлера. Дивився в Ютубі, ніде не знайшов е, відео таке, щоб можна було подивитися, поняти, що до чого. У мене була вона не була, а ну, АДР-ка, коротше, по документах. І вона йшла з завода без спойлерів. Тобто, навіть, даже, ну, без кріплення. Спойлера ми знайшли. Вон вони. Полірнули їх там, все трошки довели. О, і будемо помаленьку монтувати. І що ми побачили? Ну, ми бачили ізначально таке, що тут є, що тут є е, е, на, ну, місця, тобто от місце, от місце, метки, де, е, де потрібно свірлити дири. О, хтось відео колись знімав і казав, що тільки в Мерсі чи де є таке, що от ми тоненьким свірлом засвірлилися, і що ми бачимо, якщо видно? Якщо я не помиляюсь, там є різьба. Вже готові різьби для кріплення спойлера. О, зараз будемо свірлити більшу дирочку, але вони зміщені. Хоч ми е, засвірлювалися по... Е, е, вон там теж є е, все те. Ну, коротше говоря, будемо помаленьку знімати і все покажемо і розкажемо. Може, комусь буде полезно таке відео.
Так, пройшли ми вже.
Двома сверлами покажу вам результат. Результат не дуже чіткий. От, таки є там такі ті різьби, що воно все показано, що там є. Тобто, там йдуть вони типу так навскіз дві, вон там ще не свірлили, а тут вони такі є. Зараз мечиком проженемо, пройдемо мечиком, підженемо різьби і, дасть Бог, все воно сюди будемо ставити е, бітумну таку ляпушку, щоб туди не затікало, герметик є, все покажемо. О, і будемо робити. Там ще не наше відео продовжується, покажу, що і як.
Тонким.
Е, що? Е, так, тут от зверху ми зробили, вже прогнали мечиком, все зробили чотенько. Е, болтики на вісім, е, прокручували свірлом на десять. Чому на десять? Бо на вісім лізе туди зразу і різьбу марнить. Е, які косяки не, не по центрах, так як я зразу казав, е, от у нас е, Не по центрах, от-от, ви бачите, по центрі ми просверлили, а гаєчка сама зміщена в сторону. О, тут так само. Ото одне, що типу недобре, що вроді би по центри мали би бути по центрах, а вони чуть-чуть зміщені. Ну то нічого, добре, що тут ті різьби є, бо ми купили спеціально різьбового кльопальщика і думали, що будемо різьби заклепувати. Там вже готово. Так що верхнього можна буде помаленьку ставити. Продовжується наше відео. Тут ми засверлилися вже, дощ нам трошки помішав. Вон взяли ми бітумні листи такі. От поклеїли. От у нас буде дирочки, от ми вже побачили. Є у нас силікончиком, потім там обробимо не силікончиком, герметиком. О, е, нагріли, все поставили, що там у нас чотириста градусів, ну нехай. Зараз ще там будемо прогрівати. І ну, покажемо далі вже в кінець роботи. Тут ви поняли. Зараз будемо ось тако вирізати. О, дирочки легенько зробимо туди герметика і буде все чотненько. Тут ми на криші зараз. Так. Так. Великими усилиями помаленьку ми його вже випроводили наверх. Під'їжджали от до, до балкона, і з того балкончика вон трошки провалилося, бо ще не висохло. І вже ми його помаленьку змонтували туди. Ще не закріпили в передкові, о, але вже поставили його в регулювачні вон ці. О, і зараз будемо вже його кріпити. І тоді перейдемо до бокових. Будемо засвірлюватись. Все те саме, силіконити, вирізати туди підложечки такі самі. От їх добре тут от видно, вони тут є. О, в Ютубі ніде нема відео такого, щоб комусь може буде корисна інформація, що тут висвірлюєш, і дасть Бог, тут теж є е, різьби. О. Все, далі по ходу будемо все показувати.